В Хмельницькобленерго проведено тиждень охорони праці. Генеральним директором був виданий наказ та розроблені заходи, які були освоєні всіма підрозділами товариства. 28 квітня організована і проводиться нарада спільно з територіальним управлінням, міжрегіональним управлінням Державної служби праці. Є присутні представники, керівники держпраці, Обленерго, Департамент охорони праці прозвітував про виконання заходів впродовж 2022 року, впродовж першого кварталу 2023 року. Інженер з охорони праці підрозділу мав можливість поспілкуватися безпосередньо з контролюючим органом, отримати роз'яснення, отримати якісь рекомендації щодо своєї роботи. Прозвітували про виконання заходів для запобігання подальших нещасних випадків в товаристві. Товариством було визнано 5 кращих працівників. Це посадові особи, які організовують і виконують роботи в діючих електроустановках. Для запобігання нещасних випадків в побуті товариством завжди розробляються відеоролики, аудіозаписи, пропаганда щодо безпечного використання або безпечної експлуатації самих елементарних приладів, які в нас знаходяться в будівлях.
З нагоди відзначення Всесвітнього дня охорони праці Департамент охорони праці АТ «Хмельницькобленерго» проводить в навчальних закладах відкриті уроки та роз'яснює вимоги електробезпеки та поводження з побутовими приладами в побуті. На відео дітям було акцентовано увагу на безпечному поводженні з побутовими приладами та на охоронних зонах ліній електропередач та трансформаторних підстанціях.
47 шкіл спеціалістами з охорони праці та керівниками підрозділів об'їхали, провели відкриті заняття, провели консультації, роз'яснення. Я думаю, що в результаті нашої роботи все-таки інформація, вона така буде розповсюджена, діточки будуть мати розуміння в разі там обривів проводу або порушення режиму нашого обладнання, будуть знати, що наближатися до нього небезпечно. Держпрацею сьогодні зроблена оцінка, я думаю, позитивна нашого товариства, оскільки роботодавець дотримується всіх законів, всіх норм щодо забезпечення працівників засобами захисту, щодо забезпечення працівників спецодягом, забезпечення іншими пристосуваннями, які дозволяють безпечно виконувати роботи в діючих електроустановках.
Сьогодні провели захід, присвячений Всесвітньому дню охорони праці. Провели робочу нараду, на якій обговорили важливість Охорони праці, важливість дотримання нормативно-правових актів, проведений аналіз нещасних випадків, робота щодо превентивних заходів з питань охорони праці з метою зменшення виробничого травматизму. На сьогоднішній день підприємство гарне, потужне, служба охорони праці знаходиться на належному рівні. Дякуємо за співпрацю.